Отець Ярослав, який сповідає, дружина отця Богдана Каміла, і батьки, всі родичі, і всі дорогі брати і сестри у Христі. Сьогодні, направду, для нас є такий святковий день, тому що отець Богдан очолює службу Божу, він є священник. Більшість із нас його пам'ятає, правда, ще таким маленьким хлопчиком, як сьогодні всі діти були в Євангелії, який також був коло церкви, прислуговував, проявляв таку активність. І бачимо, що все те, що у його серці було добре, воно розвивалося і тепер принесло відповідний плід, що з ласкою Божою він є священником. Це є надзвичайний дар, який Господь дарує. У Євангелії від Івана ми чуємо такі слова, де Ісус каже: «Я добрий пастир. І добрий пастир життя своє дає за овець». І можна сказати, що ці слова є таким серцем Євангелії, тому що звідси показана та опіка Божа над Божим народом, над Його церквою, яку Він заснував, яку Він призначив. Але бачимо, що Господь так у своїй премудрості зробив, Господь, який є добрий, який дійсно є милосердний, який бажає, аби в ділі спасіння брало якомога більше людей, установив і цю гарну тайну, благословенну тайну священства. І Він кличе до цієї тайни юнаків, які відповідають взаємністю і можуть цей дар Божою допомогою, лише з нею реалізувати. І бачимо, що в кожному поколінні Бог